Ну і поки російські окупанти вилітають з України, завдячуючи українським військовим, поки українські військові вишвирюють окупантів з України, певні політики, певні персонажі затягують росіян в Україну.
Угу.
Олексій Гончаренко з партії ЄС сфотографувався, давайте подивимось з ким. Це Альбац. Ви знаєте таку?
Російська, мені здається, шкільна вчителька нібито, ні, з історії.
Беріть більше, лібералка і опозиціонерка.
І вона ж не в Росії нібито живе. А це я бачу, що з огляду на ці, це десь в Україні, мабуть, так?
Це не просто в Україні, це фото зроблено вчора чи позавчора. Вчора, здається. Це Олексій Гончаренко, який вигулює її по Києву, розповідає, як в Києві красиво та все інше. От, і це вже не перше. Ми пережили, значить, Чичваркіна у Гордона, ми пережили Бикова у Антона Геращенка. От, ми бачимо цих Некоглаїв, які гуляють вулицями нашого міста.
Угу.
Я сьогодні розмовляв з, не скажу з ким, а там цей блогер Некоглай виклав відео, де він танцює на фоні прапору ГУР в формі військовій з шевроном ГУР.
Угу.
І військові ГУР дуже напряглись.
Угу.
І там я розмовляв, і мені кажуть, ми почали шукати, хто їм дав цей шеврон. А потім, каже, залізли і забили в інтернеті купити шеврон або прапор ГУР.
Так це проблема.
Каже, така велика кількість пропозицій, каже, просто неймовірна. Якщо ви думаєте, що це неможливо, дохіріще, заходь та купуй.
Так. Ну. Можна назвати місця, це навіть просто на розкладках можна купити, навіть нікуди не заходячи.
Та вони дуже-дуже напряглись з цього приводу. Давайте подивимось ще раз фотографію спочатку Гончаренка з Альбац, а потім подивимось, з ким Альбац, подивимось ще, з ким Альбац фотографувались перед цим.
Угу. О.
Маргарита Сімоньян. Хто там ще, скажіть мені, може я не впізнаю? Хтось знає цих двох типів? Якісь її трахателі. Можете сказати мені в мікрофон? Ні, не знаємо.
Не знаю.
Дякуємо. От, але Сімоньян тут абсолютно, абсолютно достатньо. І я подумав, навіщо Гончаренко це тягне? Навіщо європейська солідарність це тягне? А потім зрозумів. У Петра Олексійовича, якщо ви не знаєте, є свій власний серіал «Свати».
Я знаю.
Да? Сватами у нас називають кого?
Так.
Це батьки,
Батьки.
чиї діти одружені.
Так.
Тобто, якщо хлопчик з дівчинкою одружені, або хлопчик з хлопчиком, або дівчинка з дівчинкою, ми ж в європейській державі, то їх батьки називаються сватами між собою.
Так.
Вони так один одного називають.
Так от, у Петра Олексійовича свій серіал «Свати». А для того, щоб бачити зі сватами, йому потрібно легалізувати приїзд в Україну так званих типа хороших, опозиційно налаштованих росіян.
Угу. Угу.
І я вам зараз нагадаю про те, що у пана Олексія Порошенка, це син Петра Олексійовича Порошенка, є дружина, яку звуть Юлія Порошенко.
Угу.
В дівочестві її прізвище, знаєте яке?
Ну, я знаю, що не росіянка.
Аліханова. Прізвище Аліханова. Періодично, значить, вона відвідує Ізраїль, куди з Санкт-Петербургу
Прилітать, ну. А, переїхала.
переїхали її батьки. От це Лев Аліханов і Олена Емільєва, старший редактор відділу реклами Асоціації банків Північного Заходу. От, сестра пані Юлії, значить, Ганна Ялова, вона зараз керівник Центрального виставкового залу «Манеж» і одночасно дружина Дмитра Ялова, віце-губернатора Ленінградської області та очільника Комітету розвитку та інвестиційної діяльності Ленінградської області. От такі свати! І потрібно, мені здається, одних сватів заборонили для показу в Україні. Мені здається, що потрібно для показу в Україні заборонити і цих сватів.
Я думаю, що таких сватів якраз треба показувати в Україні для того, щоб українці розуміли.
Тобто запросимо їх в Україну?
Ні, не запросимо, а в тому плані, що люди мають розуміти, бо ну, є ж таке поняття, як там, наприклад, сфера життєвих інтересів. Ну, є таке поняття, як там, наприклад, точки входу, да, ну, в роботі спецслужб, ну, де є, через кого можна на кого впливати. Ну, це все зона ризику.
Угу.
І я, ну, я серйозно зараз кажу, я упереджений, що там свідомо проти на когось святого цього чіпають. Ну ні, ну це факти просто. Ну і мені просто хотілося б побачити, якою була б реакція прихильників Петра Олексійовича Порошенка, якщо б вся ця інформація, яку ми щойно оприлюднили і почули, стосувалася б когось з опонентів Петра Олексійовича Порошенка.
Угу. Так, я уявляю.
Ну, при умові, що у Порошенка самого цього не було. Ну, тобто вони би просто там скаженілі. Вони би, може, нічого б не сказали зараз, бо вони розуміють, що як тільки вони це скажуть, то їм зразу ж це будуть, ну, і їм говорити. Але якщо б у нього цього не було, а у когось би це було, ну, то я впевнений, що це було би просто таке шаленство. Тому, ну, по-перше, я це знав, да? Для мене це не є секретом, там, ну, це не там, секрет Полішинеля, грубо кажучи.
Угу.
Я це давно знав, і для мене це було очевидно. Я, до речі, неодноразово також на це звертав увагу, що коли він був президентом, всі, коли говорили про цю фабрику, Я говорив не про фабрику Липецьку, я говорив про родичів Порошенка. І про те, що і вони жили тоді на той момент ще в Росії.
Угу.
І якщо, грубо кажучи, ви мене вибачте, путінський режим – це диктаторські злочини, вони там нищать. Ну, щось путінський режим не знищив найближчих, ну, достатньо близьких родичів ворожого їм президента ворожої держави. Жодних наслідків для них цього не мало. Тобто це феодальний лад, виходить так, да? Що типу, ну, це феодальна шляхта, вона має абсолютно, ну, як би це називається, донаціональний характер, якщо так можна говорити, династичний характер, якщо говорити науковою мовою. Ну, і вони не чіпають, вони прекрасно спілкувалися, я впевнений, що і контактують і зараз, і ще й питання власності, як там, ну, чиї де фабрики тепер кому належать. Це вже є, до речі, ну, важливі питання.
Так.
Може там хтось через них взагалі зараз санкції уникає. Може таке бути?
Легко.
Ну, гіпотетично може бути так, що через ці контакти хтось з росіян уникає санкцій. Ну, може таке бути. Ну, чи є так, я не знаю. Це відповідні органи, нехай перевіряють, встановлюють і розбираються. Але те, що це є ризик, ну, це є однозначно. І якщо хтось мені скаже, що ні, це немає ніякого ризику, тому що Порошенко патріот, то я схильний думати навпаки, що якщо Порошенка це є, то Порошенко, мабуть, не патріот.
Ну, дивіться. Я вам хочу сказати, що, ну, я тут, ми кілька разів записували всі разом звернення до мого дяді, да, там повідомлення в Росію, сміялись. От щоб ви розуміли, мене за цього дядю от перевірили так кілька разів, що і це нормально. Я це розумію, що я розумію, у нас у всіх є родичі.
Так. Так.
Вчора там з'явилося, до речі, що у Подоляка там якийсь родич, я так і не зрозумів, це фейк чи не фейк, там почали там публікувати. Я до цього чув, що у Подоляка є родич десь там в армії російській, у нього якісь погони, але ну, я з Подоляком, коротше, м'яко кажучи, у мене погані стосунки, але, ну, справедливості заради, я повинен сказати, що там за там моєю інформацією, там, яку я там чув, що саме, типу, оцей контакт з його братом дозволив оперативно встановити, в принципі, хоч якийсь контакт для розуміння.
Ну.
Тобто, типу, він використав родича, ну як використав, родич там теж не ідіот, я так розумію, він розумів, що відбувається. Тобто, це був один з перших умовно-дипломатичних таких військових контактів. Це те, що я там чув.
Ну, то...
От, можливо, ну, дивіться, я до того, що родичі в Росії — це не завжди погано, і це може бути навіть корисно, але родичі в Росії — це завжди близькі.
Я думаю, що це красива історія, ну... Так.
Близькі. Це завжди привід задуматись, придивитись і перевірити. Це дуже-дуже важливо. А якщо ти президент, колишній, от, а якщо він був президентом, так, якщо ти президент, керівник Служби безпеки, ще чогось, ще чогось, ще чогось, ну так, чувак, ну до тебе це питання взагалі, це до Петрова це питання може бути таким собі плаваючим, а от до Людей, які реально там керують державою, ну тут потрібно, ну чи мають відношення до керування державою, чи певними службами, тут питання є.
Так. Так ні, <laughs> вони були йому родичами, коли він був теперішнім, так. Так. Та є питання, але це питання насправді також має доволі банальну відповідь. Ну, нема нічого дивного в тому, що російська політична еліта, економічна еліта, українська політична і економічна еліта, принаймні до цієї електоральної революції 19-го року, вони були кровно споріднені, бо вони походили з одного джерела. Ну, вони в своїй більшості походили з радянської номенклатури.
Угу.
Ну, номенклатури різного характеру, різного гатунку, але радянської номенклатури. Далі вони еволюціонували у тісному симбіозі. Ну, тобто вони мали корупційні зв'язки, кримінальні зв'язки і з необхідністю політичні зв'язки. Якщо хтось думає, що ті люди, які вчора вчилися в академії імені Фрунзе, ну, а тут раптом вони, тепер ми вже якось інакше, ну, я схильний думати, що ні, особливо з огляду на те, що у нас все-таки достатньо, ну, патріархальне суспільство, для нас неформальні стосунки завжди, ну, якщо не важливіше за формальні, то принаймні важать.
Угу. <laughs> До речі. Угу.
Да? Тобто ця приказка, що там дружба, дружба, служба, служба, я думаю, що за там 30 років, ну, еволюції пострадянської не набула реального звучання. Ну, тобто для багатьох людей первинними були якраз не служба, а дружба. І тому якраз по дружбі дуже багато вирішували. Навіть була пісня групи <laughs> «Ленінград», вибачаюся, що я цитую, але це з тих часів. Пам'ятаєте, називалося «Чисто по-братськи».
Ні, цю пісню не пам'ятаю.
Чисто по-братски, там, там що-то, ну, то есть там смысл такий, що, типа, там, устрой там когось в ВТБ, це, <laughs> як, ну, типа, що то, є паяльник, і теж, короче, може, короче, комусь цей паяльник кудись засунути, то хоче, щоб він працював, да, в органах правосуддя російського.
Ага. Блат.
Так от, чисто по-братськи, насправді вирішувалося дуже багато проблем. Тобто ці зв'язки, насправді, ну, вони ж не на порожньому місці з'явилися. А де вони з нею познайомилися взагалі? Мені просто цікаво.
Я не знаю.
Ну, я знаю, тобто я навряд чи він з нею познайомився, коли проходив службу в лавах Збройних сил України і боронив неньку Україну під час АТО.
Мабуть,
Ну, слухайте,
там же, не там же, а схоже.
а вона, мабуть, да.
Зеркально протилежно, і тому як Віктор Ющенко познайомився зі своєю дружиною, з якою, наскільки я розумію, вже розійшовся, але це не було публічною інформацією.
А вона була медсестрою, мабуть, яка, да. Да. І для будь-якої людини, яка має бодай елементарні уявлення про ну, роботу спецслужб, це завжди є зоною ризику.
Угу.
Тому я навіть не хочу, це, ну, просто, ну, якби, ну, це вкотре просто оце як само як з музикою. Ну, пояснювати, чому слухати російську музику і давати можливість росіянам на тому заробляти погано. Ну, так само пояснювати, чому українська і російська політичні еліти, економічні еліти є спорідненими. Це вони насправді, повторюся, це станова держава. Тобто вони насправді, ну, вони не є національною елітою.
Угу.
Тобто це все ілюзія. Національною елітою був Танюк. Ну, національною елітою там був Чорновіл. Ну, національною елітою був Левко Лук'яненко. Тобто ці люди були національною елітою. Ну, навіть, коротше, той же самий Яворівський, Бог з ним, тобто, але були українською елітою.
Угу.
А вони не були елітою, вони українською, вони були номенклатурою. Номенклатурою, яка отримала територію под окормлення. Ну, чому дуже щиро зраділи. Тобто все, але коли мені розказували, от я теж, мене це просто завжди вибішувало, оця фраза. Ну так, українці ж здобули незалежність без крові, то ми її не цінували. Я завжди дивився, говорю, Петро Олексійович, це ви здобули незалежність без крові. Але українська незалежність здобута тими людьми з дуже великої крові. Її здобули не Порошенки. Ну, незалежність України здобув Чорновіл, Танюк, Левко Лук'яненко, купа інших дисидентів українських, Стус, зрештою.
Так.
І ви після того мені хочеться сказати, що ми без крові здобули незалежність і тому ми її не цінували. Ні, ну звичайно, такі там, хто, чиї батьки були радянськими комуняками, грубо кажучи, да, розворовали цю загальну спадщину Радянського Союзу, стали олігархами, да, вони дійсно здобули незалежність без крові. Ну, але це не означає, що ця незалежність була здобута без крові, просто без їхньої крові, так правильно говорити. Так я вам скажу, що і сьогодні без їхньої крові продовжується здобуватися ця незалежність. Ну, тобто це цинічно, але це правда. Ну, вони не проливають свою кров і сьогодні за цю незалежність. Ну, причому, коли я кажу проливати кров, я їй кажу, ну, в широкому розумінні, метафорично, не буквальному розумінні.